Сир ми з вами вже зварили, і мені цього виявилось мало. Я згадала, як в дитинстві моя хресна приносила варений такий смачний твердий сир жовтого кольору, сольоний трошки. І я, дуже повіривши в свої сили, вирішила, що я зможу зробити такий самий. Спойлер, не получилось, але получився дуже вкусний плавлений сир, дуже схожий на Філадельфію. Тому розказую, як зробити смачну Філадельфію в домашніх умовах. Нам потрібно пів відерка сироватки, той творог, що у нас вийшов. У мене вийшло більше кілограма. Нагріваємо заново сироватку, заново дрібним сир, заново це все перемішуємо, додаємо сіль, лимонну кислоту та соду. Хтось дає оцет. І, звичайно, ми це все діло довго-довго мішаємо. Ще масло, забула про масло. Якщо чесно, я не зовсім зрозуміла, чого в мене не получився той варено-плавлений такий сир. Я робила все по інструкції, можливо, чи через те, що в мене був м'який творог, а можливо, через те, що я його робила з купленого молока, а можливо, через те, що в мене руки з жопи. Мені здається, якийсь із цих трьох варіантів точно правдивий. Вже навіть малий побачив, що в мене нічого не виходить, і вирішив взяти все в свої руки. Хто зрозумів, який сир я хотіла, напишіть мені, будь ласка, як його правильно зробити, бо я дійсно, це був мій самий улюблений сир в дитинстві. А ми далі все плавимо сирочок, бачимо, що він не розтаює повністю, комочки лишаються, тому ми перебиваємо його блендером. Ще з вірою в те, що в нас получиться той сир, який ми хочемо, змащуємо формочки, щоб він завтра відстав, хоча це не треба було робити, і переливаємо все по формочці. Чи смачно це вийшло? Дуже смачно. На канапочки, до салатиків, бомбочка. Тому, хто любить такі намазочки, то зберігайте, готуйте, вам точно сподобається.